У мене постійно запитують, в якій перуці влітку буде не жарко. Не жарко буде в білій, максимально білій системі на повній сіточці. Навіть, можливо, без шовкової вставки. Чому? Тому що система, вона повністю на сіточці, тобто там вона буде повністю продуватися, таке взагалі, що є, що нема щось на голові. Але не кожному йде світлий відтінок, тому давайте розглянемо це питання трошечки по-іншому. Наприклад, беремо ось таку перуку. Дивіться, як вона, розглянемо, як вона виглядає зсередини. Тобто зверху в нас йде шовкова вставка, тобто це імітація, господі, так, імітація шкіри голови. Як тут щоб? Так, ось дивіться. Ось, якщо у вас, наприклад, ось така перука, маківка — це йде імітація шкіри голови, тобто тут вона повністю буде не продуватися, тому що там декілька слоїв тканини. Сама, сама ж основа перуки йде, дивіться, на сіточці, і до якої пришито тресами волосся. Бачите, оці полосочки — це тресами прошито волосся. Але все одно, придивіться, така основа, вона все одно сітчата, тобто все одно буде продуватися вітром. Звісно, що в темній перуці чи системі буде, наприклад, якщо ви будете на сонці, звісно, що воно буде більше притягувати тепло. Тому, наприклад, якщо у вас є вибір, наприклад, брати світло, наприклад, розглянемо ось таку систему. Вона повністю на сіточці. І дивіться, сіточка скрізь повністю по всій системі. Тут трошки інша шовкова вставка, вона буде менш е, така, вона буде більш тонша. Тобто у білій перуці вам буде, тобто світле волосся менше притягує сонце, темне волосся більше притягує сонце. Майте це на увазі. Тобто, що, наприклад, ви купили чорну перуку, вона там повністю на сіточці також систем, але вам в ній жарко. Звісно, буде жарко, тому що, тому що чорне волосся і темне волосся більше притягує світла і притягує більше сонця, ніж світле волосся, таке, наприклад, як на мені зараз. Вона також буде, ну, я би сказала, не така жарка. Плюс, чим коротше волосся, також воно буде у ній не так жарко. Або, в принципі, можна купувати і довге волосся, але робити хвостика. Ось. Ну, такі, звісно, робити хвостика ніхто не буде, якщо ви купили довге волосся і влітку, то краще його якось заплітати.